Привіт! А маємо ось таку неймовірну роботу моєї учениці. Як бачимо, тут по світлу все ну, супер круто, якість неймовірна, і текстури всі налаштовані. Ну, взагалі просто е, нуль питань, все ідеально. І хочу на прикладі цієї роботи показати е, ну, один такий маленький шматочок по освітленню, як нам налаштовувати торшер. Отже, я взяла з три ді Warehouse такий абсолютно <laughs> базовий стандартний торшер. Не найвдаліша модель і не дуже він сюди підходить, але підходить для того, щоб подивитися по освітленню те, що нам потрібно. Так, перше, що мені потрібно зробити, це намалювати для себе допоміжну лінію вверх. Я можу, наприклад, помітити собі центр. Так, показую середину. І ось лінію вверх, просто вверх невеличку таку будь-яку, тобто мені потрібно просто задати собі напрям. Друге, це я відкриваю ось цей плюсик Enscape Objects, це у нас панель з освітленням. Звертаю увагу, що під час виставлення освітлення може закритися Enscape. Ну, як, якщо дуже багато вже виставлено освітлення, важкий проєкт чи слабенький комп, то таке може ставатися, тому в такому випадку спочатку налаштувати освітлення, а потім вже відкрити Enscape і підкоригувати. Для торшера мені актуально буде сфера. Її і беру, і ось для чого я малювала собі допоміжну лінію. Отже, я один клік по сфері зробила, тепер роблю один клік вверху лінії, так, клік, веду вниз лінії і ще один клік роблю. Все, в мене джерело освітлення проставилось. Так, дивимось, давай подивимось, чи щось тут, ага. Е, тепер цікавий момент, от, щось тут світиться, але ми цього, ось так, ми цього не бачимо, да? Ось ми бачимо тут світло, клас, тут світло зверху, але крізь торшер світло не проходить. Це дуже нереалістично, і це означає, що нам потрібно налаштувати текстуру самого торшера. Ось так ми це зробимо. Так, і я бачу, що це, ну, якось занадто просвічується ця тканина, а тому я все ж таки підправлю, зроблю цю прозорість меншою. О, ну, ось так вже класно, вже мені подобається. Тут, в принципі, залежить від моделі, як, як вам потрібно, який ефект вам потрібно, чи воно більше має просвічувати, чи менше, але е, ось такий варіант. Е, є супер. І тепер, в принципі, що ми іще можемо, що актуально нам зробити? Значить, е, можна, але це не завжди спрацьовує, можна спробувати його опустити. Так, опустити вниз.
Ось таким чином. Але от в даному випадку я би так не робила, це не спрацювало, це потрібно методом <laughs> наукового тику пробувати робити. Тобто в даному випадку це виглядає негарно і нереалістично. Тому це той варіант, коли нам якраз краще тримати це джерело освітлення саме над торшером, а не в ньому, як це ну, виглядає по логіці речей. Та? Але скільки я вже робіт учнів передивилась, скільки торшерів переналаштувала, то завжди є два варіанти подій. Тобто, перший, можна спробувати встановити це джерело саме всередину торшера, да, от по висоті всередину, і подивитись, як це буде виглядати. Якщо це нереалістично, тоді ми піднімаємо. Частіше за все це піднімаємо, але от реально а, у відсотках та, там, тридцяти випадків буває, що якщо встановити посередині, то це е, дає вау-ефект. Від чого залежить, я поки ще не з'ясувала. І далі ми, звісно, можемо е, налаштувати інтенсивність, тобто, чи воно більше має світитися, чи менше. Мені подобається ось так е, трохи більше, да, все ж таки від нього, щоб йшло якесь е, світло, от так вже більш натурально виглядає. Єдиний момент, що світло таке біле, холодне, от е, я би хотіла його зробити теплішим. Так, ось такий варіант. Е, як бачимо, в не кардинально щось змінилось, я не зробила його прямо жовтим там, чи червоним, але трішечки в теплу сторону, і воно якби додає більше, більше такого затишку. Так? Ось так це може виглядати. Я думаю, що варто було іще трошечки теплішим зробити світло, хоча наразі це вже актуально і цікаво виглядає. Тут би іще кріселко, книжечку покласти, і буде така дуже атмосферна візуалізація.